Доброго дня! Я Терещенко Роман, вихованець міського еколого-натуралістичного центру дітей та учнівської молоді Марганецької міської ради. Представляю вашій увазі роботу на тему «Оцінка впливу діяльності Марганецького гірничо-збагачувального комбінату на природне середовище міста Марганець». Метою дослідження є вивчення і аналіз впливу Марганецького гірничо-збагачувального комбінату на навколишнє природне середовище. Предметом даної роботи є процеси деградації природних ресурсів під впливом Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Об'єктом є природне середовище в межах дій Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Хід роботи. Дослідження проводились протягом польового періоду в двадцять перших та двадцять других роках. На попередньо спланованих маршрутах в околицях міста Марганець місцями збору інформації слугували ділянки та поля біля гірничо-збагачувальних територій комбінату. Також під час дослідження були використані дистанційні технології. За результатами проведеного дослідження природно-господарських умов було виявлено, що до, що до території Марганецького гірничо-збагачувального комбінату відносять, окрім сучасних шахт та кар'єрів, деякі колишні рудники, шламосховища та шламовідстійник. У місцях видобутку корисних копалин відкритим та закритим способом виникає своєрідний антропогенний рельєф – кар'єри з відвалом, з відвалами і терикони, які було обстежено на території та складена картосхема їх розташування. Глибина кар'єрів коливається від декількох метрів до ста метрів і глибше. Ширина кар'єрного поля може досягати п'яти кілометрів, що було визначено дистанційно за допомогою програми Google Earth Pro. Марганецький ге зе ка відноситься до першого класу санітарно-захисної смуги, до якого відноситься санітарно-захисна смуга один кілометр. Дослідження впливу ем ге зе ка за природне середовище було проведено у три етапи. Етап один. Дослідження впливу добувної промисловості на ґрунтовий покрив, під час якого було досліджено, що площа порушених гірничими роботами земель на двадцять другий рік сягає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гектарів, що на сто п'ятдесят три гектари більше, ніж у двадцятому році. Одним з факторів, що надають негативний вплив на навколишнє середовище при видобутку, є техногенне засолення ґрунтів, як видно з рисунку. Найбільша мінералізація шахтних вод спостерігається в межах західного та південно-західного району, що насамперед пов'язано з умовами залягання пластів. Тобто на земну поверхню саме в цьому регіоні розвантажуються найбільш солоні ґрунтові води, що разом з високим обводненням покладів марганцю зумовлює масштабний вплив на ґрунтові комплекси.
Етап другий. Дослідження впливу Марганецького гірничо-збагачувального комбінату на повітряний басейн та було виявлено, що при підземному та поверхневому видобуванні марганецьких руд основними джерелами несприятливого впливу на атмосферне повітря є викиди пилу і газу. У південній частині під промайданчику номер два на відстані один кілометр до села Новокиївка вміст пилу в атмосферному повітрі перевищує Г Д К на нуль цілих нуль сім одиниць, що становить сорок шість і шість відсотків, діоксид марганцю на три відсотки, діоксид азоту на сім і п'ять відсотків, діоксид сірки – один відсоток. Схожа ситуація спостерігається в східній частині від промайданчику номер один, північно-західній частині від промайданчику номер один і південно-західній частині від промайданчику номер два, крім забруднення пилом. Згідно середньодобових значень протягом двадцять другого року найбільш забруднено атмосферне повітря відзначається на півдні від промайданчику номер два та на північно-західній частині від промайданчику номер один в зоні дії один кілометр. Етап три. Дослідження впливу гірничодобувної промисловості на поверхневі води. Поверхневі води представлені в річках Томаківка та Ревун, Каховським водосховищем. Джерелом забруднення природної гідросфери є поверхневий стік, який формується на виробничих та сель-, сельбищних територіях, також їх близьке розташування до шламовідстійників. Всього було прийнято сім основних точок відбору зразків з поверхневих вод, які знаходяться поблизу шламовідстійників Марганецького Г З К. Згідно отриманих даних хімічного забруднення річки Томаківка у двадцять другому році порівняно з двадцять першим роком зменшилась середньорічна концентрація сухого залишку кальцію, сульфатів і хлоридів, але їх кількість, але їх кількість все рівно перевищує Г Д К. Стан річки Ревун дещо кращий в порівнянні з річкою Томаківкою, але з деякими показниками спостерігається середньорічна концентрація вища за Г Д К. Зважені речовини, сух-, сухий залишок, pH, жорстокість та наявність марганцю. Інші показники знаходяться в нормі. Загалом стан поверхневих є несприятливим. Хімічне забруднення водних ресурсів спостерігається майже по всій території та не задовольняє санітарним вимогам. Висновки. Площа порушених гірничими роботами земель на двадцять другий рік сягає дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гектарів, що на сто п'ятдесят три гектари більше, ніж у двадцятому році. Найбільша мінералізація шахтних вод спостерігається в межах західного та південно-західного району, що насамперед пов'язано з умовами залягання пластів. За допомогою програми Google Earth Pro було встановлено, що основна частина ярів загальною площею в шістнадцять гектарів вимагає проведення заходів проти їхнього росту. Згідно середньодобових значень протягом двадцять другого року найбільш забруднене атмосферне повітря відзначається на півдні від промайданчику номер два та на північно-західній частині від промайданчику номер один в зоні дії один кілометр.
Згідно отриманих даних хімічного забруднення річки Томаківка у двадцять другому році порівняно з двадцять першим роком зменшилась середньорічна концентрація сухого залишку кальцію, сульфатів і хлоридів, але їх кількість все рівно перевищує Г Д К. Стан річки Ревун дещо кращий в порівнянні з річкою Томаківкою, але за деякими показниками спостерігається середньорічна концентрація вища за Г Д К. Зважені речовини, сухий залишок P H, жорсткість та наявність марганцю. Поліпшення становища можливе лише за умови ведення господарювання на строго наукових принципах, з урахуванням екологічних наслідків. Дякую за увагу.